Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні у нас, друзі, перше червня, а це може означати не тільки те, що в нас сьогодні Міжнародний день захисту прав дитини, а ще й в Польщі буде піднято одну з виплат, в тому числі і для українців. Тож дивись це відео до кінця, обов'язково підписуйся на мій канал і став йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, від сьогодні допомога по безробіттю в перші три місяці зросте на сто вісімдесят сім злотих в Польщі і становитиме одну тисячу чотириста дев'яносто один злотий. І таке рішення було ухвалено, звісно ж, через підняття цін в Польщі, через високу інфляцію і так далі. Допомога по безробіттю щорічно збільшується пропорційно до інфляції. І показник оцього останнього підняття, він є, власне, най, таким історичним максимумом, тому як раніше, ну там за останні десятиліття подібних піднять не було. І в цьому році показник зріс на чотирнадцять цілих чотири десятих відсотки. І з однієї сторони можна подумати, що Польща от дуже там турбується про безробітних, але якщо дивитись на практиці, то це просто компенсація грошей за підвищення цін в, на різні польські продукти, на різні продукти в польських магазинах. І при тому всьому це підвищення, воно фактично є з затримкою в один рік, тому якщо в дві тисячі двадцять другому році ціни колосально зростали, на деякі продукти ціни позростали на п'ятдесят, на сто відсотків навіть, і е, зараз маємо те, що маємо. Е, і е, також щодо виплат. Не всі безробітні отримують ці кошти. Розмір допомоги по безробіттю залежить від стажу. І якщо стаж працівника, друзі, менше п'яти років, то він отримає тільки вісімдесят відсотків від цієї суми, і це буде складати дев'ятсот тридцять сім злотих. В свою ж чергу, якщо у вас стаж е, на польському, якби на польському ринку праці більше двадцяти років, то в такому випадку ви, от, друзі, отримаєте більше, ви отримаєте сто двадцять відсотків від цієї суми, і ваша допомога по безробіттю буде становити тисячу сімсот дев'яносто злотих. От, тепер давайте ще коротко пройдемось по тому, хто ж взагалі має право на отримання допомоги по безробіттю. Я знаю, що багатьох українців це реально цікавить. По-перше, ті, хто не отримав пропозицію підходящої роботи, стажування, професійного навчання, інтервенційної праці чи громадських робіт. І по-друге, протягом останніх вісімнадцяти місяців, що безпосередньо передують даті реєстрації як вас як безробітного, загалом є не менше триста шістдесят п'ять днів офіційного працевлаштування та при якому ви мали отримувати як мінімум мінімальну заробітну плату або провадили підприємницьку діяльність і сплачували внески принаймні від мінімальної заробітної плати. І в період триста шістдесят п'ять днів включається серед іншого військова служба та відпустка по догляду за дитиною. Допомога по безробіттю виплачується по факту за попередній місяць. І безробітні, яким, до речі, затримують ці виплати, а серед українців я також знаю, що таких є багато людей в Польщі, ви маєте також право на відшкодування додаткове, так, в розмірі дванадцять цілих двадцять п'ять сотих відсотка від суми ваших нарахувань. Тож, якщо вам виплати по безробіттю затримують, ви однозначно можете знати, що ви маєте право на оці відшкодування. Для цього потрібно в центрі зайнятості в Польщі написати заяву про те, що ви хочете отримати відшкодування. Бо в іншому випадку, якщо заяви не буде, вам просто пізніше виплатять кошти і ви жодних додаткових коштів отримувати не будете за це запізнення. Тож, друзі, маємо на сьогодні таку коротеньку, хорошу, на мою думку, новину. Я бажаю всім, хто зараз в Польщі являється безробітним, зареєстрованим безробітним, знайти якомога швидше роботу, яка буде вам приносити значно більше коштів, що, звісно ж, допоможе підняти ваш особистий рівень життя. Друзі, дякую всім за перегляд, завжди вдячний вам за будь-які коментарі під відео, за лайки. Лайки реально це топ, вони дуже сильно спасають канал, спасають відео, тож вдячний всім, хто лайкає. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!